То приходить мужик до священника та каже: "Отче, каже, такий вам грішний, що ну". Він каже: "Що таке?" Та каже: "Ви розумієте, вчора, каже, в селі було весілля, та каже, я там на весіллі був, каже, та й взяв до танцю, каже, дружку, почав танцювати, то все повністю. Ну, вийшли після танцю на вулицю, ну, вона до мене туди-сюди, каже, ну, я й согрішив. Каже, що мені робити? Та каже, ну, прочитай раз «Отче наш», раз Богородицю, каже, та й Бог тобі відпустить. Ой, добре, каже, але отче, то ще не кінець, каже. Потім, каже, почали танцюватися, каже, я з молодов взяв до танцю. Каже, потанцював з молодов, то все, вийшов на вулицю і теж согрішив. Це каже, ой, то вже, каже, треба, каже, тобі з неділю поститися і читати «Отче наш» і це Отче наш. Добре. Ну, та й це. Він каже: "Ні, отче, то ще не все". А що ще таке? Та каже, потім я вийшов, каже, з мамою молодої, каже, та й теж, каже, потанцювали ми, каже, вийшов на вулицю і теж согрішив. Ну, це йому ще сказав, то все повністю, така, ну добре, каже, вже йди, все, все, ну йди додому. Та й ще виходить, каже, ну таке файне, каже, в селі, каже, весіллі було, мене ніхто не закликав. <laughs>